Рішив впасти зарані в зимову спячку і вже впали в спячку, а ми саме стойкий, саме лучший.
Шариш? Повний привід.
Так, е- третє місце в класі F W D, передній привід, Селезінський Олег, місто Львів, Peugeot триста шість. Вітаємо. Дякуємо за участь, дякуємо за те, що приїхав в гості.
Я тобі хлопати не буду.
Так, друге місце, наш земляк, Тернопіль, Касіян Олександр. Калина. Як ми її тільки сьогодні не називали? І Смородинка. І як, як ми ще казали? Ми, коротше, всіма, всіма самими смачними фруктами українськими сьогодні цю машину назвали. Забули, як вона називається. Так, перше місце пропускаємо F W D. І в нас сьогодні була єдина учасниця, це була жінка, що ще, думаю, всіх здивує тернополян, що вона була з Львова, а не тернопільська. Вот. Ну, думали, може, тернопільські жінки є, але, на жаль, не виявилося. Так, найкраща жінка сьогодні на наших змаганнях. Тобто ми їй почетне перше місце серед всіх учасників. Вітаємо. Сама-сама найшвидша, сама найкраща автоспортсменка сьогоднішня. Ще раз кажу, гість з міста Львова, Щасливенко Селезінська Тетяна.
Ура!
Як? Перепрошую. Перепрошую за помилки. Так. Вітаємо, дякуємо за участь. Так тримати, ні в якому разі не здаватися.
Можна і все будеш получати потім.
І завжди будемо раді бачити вас.
Приїжджайте ще.
Дякуємо. Ви найкращі.